Колись райське джерело для мешканців селища на Київщині може перетворитися на криницю нафтопродуктів. Виробник бутильованої питної води з такою едемською назвою передав в оренду територію свого підприємства ТОВці, яка планує розливати мастила та оливи. Громада і місцева влада категорично проти такої кардинальної зміни видів діяльності. На стороні людей наче і здоровий глузд, і навіть закон. Проте підприємство нафтопереробної галузі отримало всі необхідні дозволи і ось-ось розпочне свою роботу. Слава Україні! З вами Сергій Старушко і новий блог Кримського центру журналістських розслідувань про когнітивний дисонанс мешканців селища Таценки Обухівської громади, який виник у людей через бажання бізнесменів розливати нафтопродукти поруч із джерелом води. Департамент Київської обласної адміністрації погодив небезпечне для екології виробництво на території, що входить до Смарагдової мережі Європи. Смарагдова мережа, український переклад Emerald Network – це мережа природоохоронних територій європейського значення за Бернською конвенцією. До такої, зокрема, належить заплава річки Стугна поблизу селища Таценки на Київщині. Фактично, населений пункт знаходиться на плавнях цього притоку Дніпра. З травня 2023 року тут, на родовищі питної води, розміщується і планує запуск виробництва підприємство нафтопереробної галузі. Проти такого розвитку подій категорично виступає місцева громада.
Прямо за дорогою починається територія Смарагдової мережі України. Це такі території, які мають спеціальний екологічний статус, і таке близьке розташування, ну, досить такого шкідливого підприємства до цієї зони, це є одне з порушень законодавства, міжнародних зобов'язань України. От, але є інші серйозні аргументи.
Богдан Яцун, депутат Обухівської міської ради, допомагає відстоювати свої права мешканцям Таценків. Донедавна у цьому селі розливали питну воду – райське джерело. Власник торгової марки, земельної ділянки та приміщень – дочірнє підприємство «Радпол», бенефіціаром якого є бізнесмен зі Сполучених Штатів Америки українського походження Євген Чарфас. Йому в Україні, приміром, належать мережа магазинів «Імперія Хутра» та київський ресторан «Сохо». Запускаючи виробництво в Обухівському районі, компанія «Радпол» отримала спецдозвіл на користування надрами. Видобуток підземних вод на Таценківському родовищі.
За геологічними дослідженнями, це одна з свердловин, яка входить до такого масиву свердловин. Обухів, це так званий Таценківський водозабір, з якої отримує воду більша частина жителів міста Обухова. А це більше 30 тисяч мешканців, це централізоване водопостачання. Звичайно,
Проте виробництво бутильованої води згорнулося 2021 року, а всю територію у Таценках підприємство «Радпол» передало в оренду ТОВ «Українська промислова виробнича компанія», яка спеціалізується на торгівлі, а віднедавна і на виробництві мастил та олив.
Я так розумію, втратив, так?
Київською ТОВ «Українська промислова виробнича компанія», або скорочено ПВК «Україна», одноосібно володіє і керує Тетяна Вікторівна Мальцева. Перед початком своєї діяльності на новому місці підприємство мало отримати різні погодження, зокрема й таких, як оцінка впливу на довкілля. За процедурою наприкінці жовтня 2023 року відбулися громадські слухання за участю представників промислово-виробничої компанії, організації, яка проводила оцінку, та мешканців Таценків.
І вони відбулись, все було організовано, сплановано. Наші аргументи були чіткі, бо є ряд порушень прямих норм закону, ми можемо їх вам теж розказати. І ми дуже сильно сподівалися, що висновок Київської обласної державної адміністрації буде негативний. На це все чекали і державні структури, до яких ми також зверталися з цією проблемою, і екологічна інспекція, і Міністерство екології, ну і ряд інших також структур. Ну, висновок <clears throat> був, на жаль, не на користь захисту екології і прав громадян, а все ж таки на користь суб'єкта господарювання в обхід законодавству.
За словами людей, всі їхні аргументи на громадських слуханнях Українська промислова виробнича компанія просто проігнорувала і подала до Київської облдержадміністрації звіт про оцінку впливу на довкілля без заперечень, озвучених мешканцями. Не врахував зауваження громади і сам профільний департамент екології та природних ресурсів Київської ОДА, хоча всі їх отримав разом зі скаргою з Мінекології ще в травні минулого року. Непоміченим обласними чиновниками лишилося і звернення Обухівської міської ради у листопаді 23-го. Зауважимо, вся територія знаходиться на двох земельних ділянках площею 25 соток і пів гектара. Цільове призначення для розміщення та експлуатації основних підсібних і допоміжних будівель та споруд підприємствами, що пов'язані з користуваннями надрами. А офіційна схема зонування вказує на те, що на цих земельних ділянках можуть розміщуватися тільки підприємства без класу шкідливості.
На жаль, ми були не почуті, наші аргументи не були враховані. І це дуже прикро, це, чесно кажучи, зневірює в тому, що цей закон про оцінку впливу на довкілля, який виключає дозвіл органів місцевого самоврядування, що це для України був крок в правильному напрямку, оскільки ми дійсно опинились перед ризиком такого шахрайства, коли норми закону, ще раз кажу, про питну воду, яку от чорним по білому написано, що в межах санітарних зон джерел питної води заборона розміщення складів паливно-мастильних матеріалів, не виконується, ігнорується.
За словами депутата, місцева влада пропонувала українській промислово-виробничій компанії іншу земельну ділянку у промисловій зоні, подалі від скважини питної води за межами села Таценки, де розміщені багато інших підприємств. Київська товка на цю пропозицію не пристала, а натомість розпочала свою господарську діяльність задовго до отримання необхідних дозволів, переконують мешканці, які прийшли на зустріч з журналістами.
Підприємство вже веде діяльність, хоча дозволів немає на даний час. Так як вони розташували своє обладнання, це вже є початок, це є в їх звіті, саме чорним по білому прописано, що це початок діяльності. От. А це заборонено, так як немає відповідних дозволів. Далі заїжджає, мешканці наблюдають кожен день, заїжджає бензовоз, який щось привозить, от, стає на територію і там проводяться якісь дії, скажімо так.
Найбільше людей турбує безпековий фактор, адже в Україні війна і розміщення серед житлових будинків підприємства з виробництва мастил та олив створює додаткові ризики. Наприклад, на будівлю та ємності з нафтопродуктами можуть впасти уламки російських дронів та ракет, які регулярно збивають на Київщині і, зокрема, над селищем Таценки.
В випадку форс-мажорних обставин у них статутний капітал 1 гривна, да, Оля? 1000 гривень. Ну, страшна сума, правда? 1000 гривень. І якщо на випадок якихось таких обставин недобрих, то застраховане тільки приміщення у них є. І у нас ми зовсім ні з чим. Мало того, що ми постраждаємо від цього, але гарантій, що хтось нам це возмістить, нічого зовсім нема нічого.
Компанія дійсно має статутний капітал лише 1000 гривень і була зареєстрована трохи більше 4 років тому, наприкінці травня 2019-го. За цей час фірма змінила 3 адреси та засновників. Спочатку ПВК «Україна» була зареєстрована в Броварах, 2021-го переїхала до Бердянська, а після окупації міста у вересні 2022-го юридичною адресою ТОВки став житловий комплекс «Галактика» на лівому березі Києва. Відкривав компанію Денис Сергійович Павріанідіс. А за рік співвласницею стала Інна Анатоліївна Давиденко, обоє з Бердянська. На сьогодні вони вийшли із засновників, Павріанідіс ще 21-го року, а Давиденко зовсім нещодавно, 30 грудня 2023-го.
Відомо, що до заснування української промислово-виробничої компанії Денис Павріанідіс працював у Бердянську в торговому домі «Агрінол», заводу мастил та олив з орбіти місцевого нардепа Олександра Пономарьова, який сьогодні знаходиться у СІЗО за підозрою у державній зраді. Із питаннями, які вкрай турбують мешканців Таценків, Центр журналістських розслідувань звернувся до нинішньої власниці компанії Мальцевої Тетяни Вікторівни. І ось що з цього вийшло. Добрий день. А мені потрібна Мальцева Тетяна Вікторівна.
Так.
Добрий день. Мене звати Сергій Старушко, я представляю Центр журналістських розслідувань. Хотів би поговорити з вами про ситуацію у селищі Таценки Обухівської громади, де розгортаєте ви, я так розумію, виробництво своє.
Так. Добре, давайте я вам зараз перетелефоную. Гаразд?
Добре, гаразд.
Так.
Дякую вам. На момент підготовки цього матеріалу до ефіру Тетяна Мальцева так і не передзвонила і на нові дзвінки не відповідає. Щоправда, телефонував чоловік, який запевняв, що компанія готова коментувати, однак просив відкласти інтерв'ю. Це означало б і затримку виходу матеріалу на невідомо який термін, що в даній ситуації, погодьтесь, не бажано. Аби така ж ситуація не повторилася із чиновниками, ЦЖР направив інформаційні запити до Департаменту екології природних ресурсів Київської ОДА та профільного міністерства, щоб дізнатися, яким чином українська промислова виробнича компанія отримала позитивну оцінку впливу на довкілля і вже розміщує небезпечне виробництво нафтопродуктів посеред населеного пункту та ще й на Таценківському родовищі води. Першими відповіли з Міндовкілля, точніше повідомили, що перенаправили наш запит до розпорядника інформації, тобто до Київської обласної держадміністрації. Тож чекаємо на відповідь від столичних чиновників. Так само редакція відкрита до розмови з представниками ПВК «Україна». Електронна адреса скриньки для листування в описі до цього відео. А на сьогодні в мене все. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтеся на наш канал у YouTube, сторінку у Facebook, телеграм-канал «Кримський розслідувач» та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Бережіть себе, вірте у ЗСУ і допомагайте нашій армії.